Основний корпус школи, який восьмого квітня було, можна так сказати, розбито, він зазнав, зазнав ушкоджень десь на вісімдесят п'ять відсотків і, на превеликий жаль, потребує великих кошт для відбудови. Це корпус номер два нашої школи, корпус початкових класів. В цьому корпусі практично всі вікна постраждали. Зараз от ви бачите, це останнє вікно, яке замінюється на сучасні склопакети. Це все робиться для того, щоб коли ми перейдемо на роботу в режимі офлайн, щоб тут в корпусі початкової школи, враховуючи, що основний корпус розбито, розбомблено, тут в дві зміни ми будемо працювати, це вже все розраховано. Ну, от ви бачите, що всі три поверхи тут замінено, це е, коридори школи. Я ось стою поруч, ви бачите труби, це вихід із буржуєк, які знаходяться у нас в підвалі, там, де був у нас такий, ну, стихійний евакопункт двадцять четвертого, з двадцять четвертого лютого, і, можна сказати, по сьогоднішній день тут ще живуть люди. Я е, <laughs> в першу ніч, отут стіл он стоїть, так я просто каремат е, постелив на е, полу, а голову під этот самий, <laughs> під стіл, думаю, так безпечніше буде. От. Ну, а потім, ну, я ж кажу, було більше ста двадцяти. І вони, е, так сказати, ми розміщали, ну, де тільки можна, бо люди просто просились, бо в будинках у них, в квартирах скло летіло, і практично відразу вимикнули отоплення, а тут ще більш-менш, ну, і гурт грів, то як то кажуть.
Ну от, отак от грілися, так. Це ми заходимо на святая святих, пункт незламності. Значить, це найсухіша частина дров, місце для запасу пального, там пальне сховано. Так, значить, в мирний час дитяча роздягальня, це, це вже, так сказати, персональні, персональні кімнати для наших старожилів. До вечора двадцять четвертого, уже тоді, хоч і не було цієї назви пункт незламності, тут не було е, вільного місця, тут всюди сиділи, лежали. Сюди підведено все для роботи генераторів. І коли генератор працює, там вмикається тут аварійне світло, е, запалюються е, пічі. Ви тут бачите і розкладушки, і це майже, можна сказати, кроваті. Значить, от тут можете подивитися, це такі набори на перший випадок всього необхідного. Тут все і гігієна, от, і все, що потрібно буде, не дай Бог, в такий момент скрутний. Зараз менше десяти. Міняється, буває коли як, бо люди ходять додому, там ремонтні роботи проводять, тому не завжди повертаються сюди на ночівлю. Тому весною, да, буде все це зашито, все буде відремонтовано, все це буде зроблено. Все. Найголовне, що вікна на місці стоять. Батареї теплі.
Це з опалювальним сезоном вже змогли тоді.
Так, да. Це ознака того, що нас не перемогти ніколи.